Зараз навіть гольфи на андроїді, уявляєте? Поставимо магнітолу під штатний дизайн в шостого гольфа, щоб все виглядало як по заводу. Погнали! Volkswagen Golf 11 року, автомат, універсал 1.4, дуже практична машинка для міста. Із непрактичного тут був ось цей старий маленький екранчик, навіть без блютуза, без функцій, тільки радіо. І власник сказав, що тут застрягло два якихось диска. Замість нього поставимо нашу мультимедіа, вона така ж по розміру, стане в рідні місця. І хоч вона і тонша за стару, але значно потужніша. 432 по пам'яті на швидкому восьмиядерному процесорі для гольфа з головою буде літати. І по дизайну вони дуже схожі, не буде вибиватися з інтер'єру. Щолк-щолк, все поставили, пройшло, ну, мабуть, хвилин 15. Планшет сюди став дуже добре, але найголовніше, що тут тепер є всі сучасні функції. Можна встановити сім-карту, і тут буде власний інтернет. Є будь-яка онлайн-навігація, Waze та Google карти, бездротовий CarPlay та Android Auto, є DSP-процесор, можна налаштовувати музику і YouTube, дивитися всі відосики. І все це добро коштує 7 тисяч гривень. Разом із встановленням вийде в районі 200 баксів. Зараз такі пристрої встановлюємо на будь-які авто під ключ по всій Україні та в Європі. Звертайтесь.